Вітання всім! Огляд комплекта мундштуків Тріо люкс складається із трьох моделей. Перша йде із пластику, розбирається на дві частини. Чисто пластик. Це для сигарет з фільтром. Далі вже знайома перевірена модель. Метал. Всередині йде фільтрація. Тут дим трохи затримується. Стінки вбирають в себе нікотин. І далі йде сюди. Підходить на стандартні сигарети. Добре фіксує. Далі в комплекті третій мундштук, металева камера. Такий оригінальний дизайн, схожий на люльку. Трохи нетиповий, як для мундштука, але дуже цікавий та практичний, власне. Курити бажано в такому положенні. Так можна струшувати попел. Ця частина регулюється, як вам буде зручніше. Можна розібрати також на дві частини для чистки. Ще в комплекті два колечки запасних і шпилька для прочистки. Все це у нас іде в коробці подарунковій. Такий непоганий варіант для курця.